Вітаю усіх вінничан! Афіша знову в ефірі з новою добіркою цікавих заходів нашого міста. Тож погляньмо, що чекає на нас найближчим часом. Поїхали! Весна надихає, філармонія вражає. У чарівний весняний час концерт мелодії для коханої стане найкращим подарунком для найдорожчих жінок. Для коханої дівчини, дружини, мами, бабусі, доньки. 8 березня у Вінницькій філармонії звучатимуть світові музичні хіти, присвячені жіночій силі, красі та, звичайно ж, коханню. Концерт подарує безліч незабутніх емоцій, тож обов'язково завітайте. Початок о 19:00, квитки коштують від 400 до 830 гривень. Уві сні з нами відбуваються дивні речі, які й годі збагнути. Ось, наприклад, маленьке поросятко потрапляє у небезпечні пригоди, співає пісень разом з королями і принцесами та навіть стає ватажком піратів. Проте чим закінчаться для нього ці пригоди та чи зрозуміє він головне, що потрібно зробити, щоб стати дорослим? Розібратися у цьому зможете 8 березня у театрі ляльок. Тож приходьте на виставу «Рожеві хмари». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Не стало спокою тітоньці Марині у власній домівці. А все тому, що десь поруч завелося капосне мишеня Мицик. Нічого в буфеті залишити не можна, все гризе й гризе, справжній розбишака. Думала, думала Марина, як же їй прогнати цього розбишаку, і надумала. Втім, що ж вона придумала, дізнаєтеся, відвідавши виставу «Веселе мишеня». Ця історія розповідає про те, що жити одному сумно й самотньо, а разом, допомагаючи одне одному, легко й весело. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Прем'єра феєричної шоу-вистави «GAME SHOW» вразить геймерів усіх поколінь, які мріють опинитися в улюблених іграх. Тут об'єднаються культові світи Minecraft, Brawl Stars, Roblox та Fortnite. На кону порятунок Геймерленду, а головні герої – це ви, глядачі. Вистава вразить грандіозними спецефектами, світловим шоу та лазерними битвами. Ви не залишитеся байдужими, тож обов'язково приходьте. Початок о 12:00, квитки коштують від 200 до 550 гривень. Народна артистка України та улюблена телеведуча програми Folk Music Оксана Пекун із великим сольним концертом у Вінниці. На вас чекає справжнє свято музики. Хіт «Я така, що молода», що скорив TikTok, прекрасні прем'єри та всі улюблені пісні. За 30 років на сцені Оксана Пекун скорила серця українців. Це буде надзвичайний вечір, тож не пропустіть. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 630 гривень. Вражаюча вистава «Квіти для Елджернона» Дикого театру вперше у Вінниці. Якби вам запропонували стати частиною експерименту, який зробив би вас кращою версією себе, погодились би? А якби вам не дали ніяких гарантій? «Квіти для Елджернона» – це чуттєва та пронизлива історія про дуже хороброго Чарлі, який наважився побачити все таким, яким воно є. Адже коли ти дорослішаєш, світ перестає бути чудом. Але ти можеш стати чудом для світу. Приходьте на виставу та переконайтеся у цьому. Початок о 18:00, квитки коштують від 490 до 1190 гривень.
Усім, хто цікавиться космічним простором, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Адже тут ви ніби справжній космонавт розглянете небесні світила, сузір'я та дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож, якщо хочете доторкнутися до позаземного, то обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює без вихідних з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. У нашому місті ніколи не нудно, завжди відбувається щось цікавеньке. Тож додавайте життю яскравих фарб, відвідуючи заходи, які вам до душі. Та не забувайте про рубрику «Афіша», адже тут усе найцікавіше.